У нас всередині країни, на території, яку ми контролюємо, є видобуток газу і нафти. Тим, хто допомагає нам захищати нашу землю, ми допоможемо дати можливість вкладати та інвестувати в них. Це Зеленський дав інтерв'ю Guardian. Це дуже добре, що сьогодні чиновники визнають, люди, які мають доступ до цього, визнають, що в нас є і нафта, і газ, і родовища, і рідкоземельні ресурси такі важливі, і земля, і ліс, і так далі. Але проблема в тому, що всі ці тридцять три роки це все не належало українському народові. Це все хапнули деякі люди і фактично зробились мільярдерами. А український народ живе в середньому на двадцять тисяч гривень, двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. І то не всі отримують навіть такі гроші. Навіть такі гроші. І це великий прошарок людей. Людей з інтелектом, людей з освітою, людей, які вклалися в державу. Тобто вони не обороняють державу. Для них не потрібно, їм з ними не потрібно поділитися цими мільярдами, а це реально мільярди. Ви недооцінюєте просто стільки, скільки грошей є в нашій країні. Ви недооцінюєте. У нас просто все це тридцять три роки крадуть. Ну, тепер прийшов Трамп, у нього не вкрадеш. Трамп знає, як натиснути на тих, хто підконтрольовує всі ці ресурси. Ну, а олігархам не залишається нічого, крім як піти сьогодні на зустріч владі офіційній і чимось поділитися з Трампом, бо ризик великий втратити взагалі все.